Наші життя і віра будуються навколо Ісуса. Ми дивимося на те, що відбувається сьогодні у світі, і схоже на те, що Бог веде нас на перший поверх, відкриває двері і каже: не хвилюйтеся, тут багато зерна, вина та олії. Я забезпечив тебе усім необхідним. Тож, якщо ти цього не відчуваєш або у тебе не все добре через вірус, чи з будь-яких інших причин, то піди візьми зерно, вино та скуштуй його. Амінь. У Писанні є лише одне твердження стосовно Мелхиседека. Мелхиседек з'являється лише раз у книзі буття 14, а тоді ще раз у 110-му псалмі. Але у посланні до євреїв про нього говорить увесь сьомий розділ: Бог каже, що Ісус священник на віки за чином Мелхиседековим. Амінь? У священництві Леві, у левіцькому священництві, яке прийшло із законом, було благословення. Амінь. Ти благословенний». Було сказано, що коли ти слухаєшся, маєш благословення, а коли не слухайся, підпадаєш під прокляття. Тепер священництво Мелхиседека. Що вийшло з вуст Мелхиседека, коли він приніс хліб і вину Аврааму. Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що створив небо й землю. жодного прокляття, лише благословення. Сьогодні є священство нашого Господа Ісуса Христа. Хтось може сказати амінь. Аллилуйя. І що виніс Мелхеседек, який є прообразом нашого Господа, Аврааму? Він виніс хліб та вино. Аврааму відповідь віддав десятину. Отже, десятина з'явилася перед законом. Амінь. Ви не маєте давати десятину. Десятина є откровенням. Тобто, ви віддаєте її за власним бажанням. Амінь. Десятина це не що інше, як сказати, Боже, я тебе знаю. Ти джерело моєї перемоги над усіма ворогами, ти джерело мого забезпечення, амінь. Хліб та вино призводять до усвідомлення благословення. Амінь. Через те, що віряни не розуміють цього. Багато хто в церквах слабкі та хворі й перечасно помирають. Вони засинають. Біблія каже, що християни не помирають, навіть якщо твоє серце перестане битися до повернення Ісуса. Амінь. Біблія використовує слово засинає стосовно вірян. Ти засинаєш і прокидаєшся. Якщо моє або твоє серце перестане битися просто зараз, боже бережи, нехай цього не станеться в ім'я Ісуса. Алілуя, Амінь. Нехай Бог дарує нам довге життя. Але уявіть, що моє серце перестало битися зараз. я впав і помер. насправді я відчую неймовірну свободу. земне тіло мене дуже обмежує та стримує. Амінь Амінь. Ми звикаємо жити з вадами свого тіла і не усвідомлюємо, що в той момент. Коли твоє серце зупиниться, ти ніби заснеш та підеш звідси, аби бути з Христом. набагато краще бути з Христом, аніж жити тут, у смертному тілі. Згодні? але Павло каже, що на землі ми живемо в цих тілах з певною метою. Тож це поки що необхідно для здійснення певної Божої мети через нас. Амінь. Ми знаємо, що Ісус переміг смерть, тому для вірянина в смерті немає страху. Амінь? Бог дає нам зерно, вино та олію. зараз рік часу та простору, як у нашій церкві, так і у всьому світі. Ця тема актуальна як для вірян, так і для небоговірних. Ми живемо в останні дні. Тож час дуже обмежений. Я маю рацію. Згодні сьогодні люди відчувають, що час тече дуже повільно. Ось і хочуть, щоб ця історія з коронавірусом. Закінчилося якнайшвидше. Роботоголіки страждають особливо сильно. деякі з них не знають, що робити вдома, бо звикли постійно перебувати в робочому процесі. Вони мають бути зайняті, тому бездіяльність для них це страждання. Амінь таке враження, що в усьому світі час тече дуже повільно, і виникає бажання його прискорити, аби усе це скоріше скінчилося. Якщо до простору, наш простір безумовно обмежений. Ми не маємо можливості вільно подорожувати сьогодні через події у світі. Люди у світі обмежені часом і простором. Але Бог є Богом часу і простору. Амінь. Господь здатний прискорити час. Ми бачили, як Бог додавав час і скорочував його. Амінь. Одні дні дуже довгі, а інші швидкі. Ти можеш сказати: Господи, подовж цей день, аби я мав змогу все встигнути. Бог допоможе і зробить так, що день стане для тебе довшим. У книзі приповістей Біблія каже, що благословення Бога включає тривалість днів і довге життя. Він каже, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя. Зрозуміло, що ти ж. Тимеш довго, так, але щодо тривалості дня це означає, що твої дні будуть довгими. Коли в тебе хороший день, хочеться, щоб він тривав довго, а коли поганий, хочеться його вкоротити. Ми, як віряни, відчуваємо Божий вплив на час і простір, бо ми не належимо цьому світові. Наш Господь є володарем часу і простору. Перше диво, яке зробив Ісус. Він перетворив воду на вино. Скільки часу треба, щоб виготовити вино? Я дізнався про це, коли був в Ізраїлі. Це було підтвердженням того, про що я проповідував руками. Чоловік, який володів виноградником, розповів, що потрібно близько трьох років, щоб отримати добрі плоди з виноградної лози. Амінь. Можна трохи раніше, але щоб плоди були дійсно добрі, знадобиться три-чотири роки. Після цього з них можна виробляти вино, але щоб отримати добре вино, ви знову маєте чекати ще два-три роки. А щоб отримати відмінне вино, його потрібно витримувати. Після виготовлення ви маєте певний час це вино зберегти. і чим довше вино дозріває, тим воно краще. Вино стає відмінним. На весіллі в Канні закінчилося вино. Для єврейських сімей, особливо в біблійні часи, це було великим соромом. Бо вино було символом радості в біблійні часи. І ось воно закінчилося. У день весілля закінчилася радість, тож Ісус перетворив воду на вино десь понад 113 літрів, в нього не було стільки вина. Церемоній майстер сказав нареченому. Більшість людей подають спочатку добре вино, бо тоді, коли люди нап'ються, вони можуть пити що завгодно, навіть якщо це буде не вино, вони все одно це будуть пити, бо вони вже п'яні, правда? Але ти зберіг найкраще вино навіть досіль. Ось що зробив Ісус процес виготовлення доброго вина, який має тривати 7, 8, 10 років, а для найкращого вина 20 років. Чим довше, тим краще відбувся миттєво. Наш Бог є володарем часу. Амінь. А як якщо до Біблія розповідає нам про наступне диво. Тож Ісус перетворив воду на вино, показавши, що Він є володарем часу. Перше диво в його руках, час нашого життя. амінь. Ви можете звернутися до Бога і попрохати Його прискорити час для вас. Амінь. Ми маємо змогу просити Бога полегшити або додати час у нашому житті. Господь керує днями, бо він живе поза часом. Бог не обмежений часом. Хрест ісуса поза часом. Він помер за усіх, хто жив раніше, і житиме в майбутньому. Для Бога все відбувається в теперішньому, ніби Ісус щойно помер. Тому кожне причастя має бути новим для нас. Приходячи до Господа, маємо сприймати це так, ніби Він щойно помер за нас на хресті. Амінь. Біблія каже, що перерва між мирними жертвами мала тривати не більше трьох днів. наша жертва завжди має бути свіжою. Амінь. Більшість людей вважає, що Ісус помер дві тисячі років тому. Ні, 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 ні. Для Бога Ісус помер щойно. Господь живе поза часом, його жертва завжди свіжа. Мені подобається говорити, Господи, я приймаю ці хліб та вино свіжими з твоїх рук. Коли я кажу я зцілений твоїми ранами, це так, ніби Ісуса катували щойно, Бог живе поза часом.